Доброго ранку, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную заняття з математики та згадати цифри, які ми вже з тобою вивчили. Давай згадаємо? Починаємо. Називай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Молодець. Тобі пропоную пограти в гру «Назви сусідів відповідної цифри». Яка в мене цифра на дошці? Цифра три. Так. Отже, а цифри три, які сусіди? Що стоїть перед цифрою три? Яка цифра? Перед цифрою три стоїть цифра два. Так, добре. А за цифрою три яка стоїть цифра? Цифра чотири. Молодець, правильно. Так, правильно? А тепер з тобою візьмемо наступну цифру. А зараз наступна цифра. Яка в мене цифра на дошці? Цифра шість. Молодець. А які її сусіди? Що стоїть перед шестіркою? Яка цифра? Перед шестіркою стоїть цифра п'ять. А за шестіркою? За шестіркою стоїть цифра яка? сім. Правильно. Молодець, впоралась з цим завданням. Йдемо до наступного. А тепер подивіться, в мене є ось такі незвичайні хмаринки. А на хмаринках є своя цифра. Давайте подивимось, яка тут цифра. Цифра сім. Так, правильно. Наступна яка цифра? Цифра три. Так. І остання яка це цифра? Цифра п'ять. Молодець. А від хмаринок є ось такі гарні краплинки. А на краплинках відповідна кількість крапочок. У кожної свої, своя кількість крапочок. І тепер ми з вами з тобою давай подумаємо. Краплинка відповідає хмаринки з цифрою сім. Дивись, рахуємо.
Один, два, три. Відповідає хмаринки з цифрою сім? Ні. Так, а яка відповідає? Давай наступну подивимось. Рахуємо крапочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Відповідає? Також ні. А ця? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ось ця остання в нас відповідає. Міняємо місцями наші краплинки. Переходимо до наступної. Тут хмаринка, яка цифра? Три. А яка краплинка відповідає цій цифрі? Так, остання, молодець. І дивимось на останню. Тут цифра п'ять і краплинка з крапочками. Скільки їх? Також п'ять. Ми з тобою співвіднесли нашу кількість крапочок з цифрою, відповідно, яка є на наших хмаринках. Так, ідемо до наступного завдання. А зараз давай з тобою пограємо в наступну гру. Дивись, у мене є хмаринка з цифрою якою п'ять. Так. І внизу є краплинки. Нам потрібно підібрати дві краплинки з кількістю крапочок, щоб в сумі дало число п'ять. Отже, дивись. два і чотири. Скільки буде в сумі у нас? Давай порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Підходять нам ці дві краплинки? Ні. А ось, наприклад, ці два і три. Скільки буде в сумі? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Виходить цифра п'ять? Так. Отже, нам потрібні перша і остання краплинка. два додати три виходить п'ять. Цифра яка? сім. Підібрати кількість краплинок, щоб в сумі дало сім. Давай з тобою порахуємо. Перша. один, два, три, чотири, п'ять. шість, сім, вісім. Підходить? Ні. А остання. Тут скільки у нас краплинок? п'ять, а тут дві. п'ять додати дві. Скільки вийде? сім.
Отже, забираємо. І виходить цифра сім. Отже, переходимо до наступного завдання. А тепер ми з тобою будемо розв'язувати задачі. Слухай уважно задачу. У дворі гуляло дві курки. Треба покласти нам таку цифру, скільки лап у двох курок. Правильно? Так. І до цих курок ще вийшов півень. Скільки лап у півня? Так. Отже, скільки всього лап у птахів, які гуляють на подвір'ї? чотири додати два дорівнює скільки? шість. Так, добре. Йдемо далі. У Марійки було п'ять цукерок. І у, Рома, у Романа було п'ять цукерок. І вони сперечалися, в кого більше. У Марійки п'ять цукерок та у Романа п'ять цукерок. У кого більше з них цукерок? Підскажіть мені. Їх порівну, так? Порівну кількість, тому що у Марійки п'ять і у Романа п'ять. І остання задача. На дереві сиділо сім синичок. До синичок прилетіло ще два шпаки. Скільки всього птахів сиділо на дереві? Подумай, будь ласка. сім додати два дорівнює дев'ять. Молодець, правильно. І останнє завдання. На початку заняття ми з тобою рахували порядковою лічбою від одного до десяти. А зараз ми з тобою будемо рахувати зворотньою лічбою, тобто навпаки. Давай рахуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І яка цифра? один. Молодець, правильно. Отже, на цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу!